Проблема величезна. Е, Ну, врегулювати це нині, якщо брати нинішнє законодавство, не вдається. Е, Не вдається в першу чергу, тому що е, дуже велика кількість людей е, в цьому процесі задіяні. Тобто, як сказали, вже кожного дня немало небагато порядка е, семи тисяч чоловік е, задіяні в цьому процесі. Ось, і яким би там таким, скажімо, на сьогоднішній день способом, ну, їх не вдається е, легалізувати, скажімо так. Ось. І якщо та бабушка, яка там проживає, з лопатою йде копати бурштин, відповідно, їй знову ж таки не розповіси, що ти не повинна тут копати. Через що ми с- розробили законопроект, який, е, скажімо, буде намагатися легалізувати це всі дії, які є. Тобто це і про старательську діяльність, е, які знову ж таки зареєстрували. Ось, і закон про видобуток бурштину, е, який пройшов е, комітет, і рішення комітету було направити на е, перше читання. Е, Зрозуміло, що є якісь певні е, недоопрацювання в цьому законопроекті, але ситуація заключається в наступному. Головне завдання – це щоб цей законопроект все-таки в першому читанні е, прийняла Верховна Рада. В період між першим і другим читанням всі е, ті е, недоліки, які в нашому законопроекті, е, ми будемо виправляти. Я думаю, що до цього долучиться і активна громадськість. Ну і спільно, я думаю, що ми все-таки цю проблему подо- подолаємо. Тому що від того, що зараз відбувається на території півночі Житомирщини і в Рівненщині, е, місцеві бюджети і взагалі ті території, ну, нічого не отримують. Скажімо, після, покажу ще раз фотографії, да, ну, просто це жахливо, якщо брати.